Всім доброго дня! Сьогодні висаджую тюльпани. Е, ну, не для кого не новина те, що тюльпани висаджуємо завжди під зиму, осінню. Значить, тюльпанчики потрібно, щоб був гарний посадочний матеріал, який ми зберігаємо з літа до осені. От, значить, цибулинки повинні бути не пошкоджені, от, ніде не повинно бути ніяких підгнивших частин у цибулині. Якщо десь таке є, то такі цибулини ми не висаджуємо. Я в цьому році буду висаджувати свої тюльпани ось в такі горщики. Значить, підготувала ось такий субстракт для них. Значить, тюльпани люблять ґрунт такий, якби піщаний. Значить, тут у мене є земля з города. От, потім я додала субстракт універсальний, торфовий сюди, додала сюди пісок, от, якщо видно, ну, бачите, там піщана така земля. От. І додала сюди трохи древесного попелу. І осіннє добриво, суперфосфат подвійний. Ось такий підготувала субстракт для тюльпанів. Значить, горщики насипала отак десь приблизно до половини. У мене вони ось такі. От, тюльпани потрібно садити на три е, розміра, на три розміра оцієї головки. Отак, якби, ну, от ставимо середи, тюльпанчик цю цибулинку, і так цибулинка, цибулинка, ще цибулинка. Три розміри цибулинки. Значить, ставляємо так, просто поставити в ґрунт їх, особо їх придавлювати не треба, щоб не пошкодити донце, там, де розвивається коріннячко. От. Ну і тепер от так їх я висадила і присипати, тепер їх присиплю субстрактом і ці горщики повкопую в землю, там, де я собі запланувала посадити тюльпани. От, тюльпани люблять сонячні місця, вони не люблять, щоб застоювалася волога. Ну, от так от буду в цьому році висаджувати свої тюльпани. Так що, хто не практикував так, ще не висаджував, спробуйте. От, тоді, якби дуже ви будете знати, де вони у вас посаджені. От, і тоді вже літом, коли тюльпани відцвітають і їхні листки пропадають, ви можете собі, значить, втрачається десь, ну, декоративність на вашій клумбі, того що ці засохлі листки якби трохи портять вам, так, ваш пейзаж, так сказати. І ви можете ці горщики отак гарно просто повикопувати, поставити десь в місце таке, що не сильно його замітне, і вони там собі будуть дозрівати. А потім виймете ці вже листки, які пов'януть, вже ви ці тюльпанчики повитягуєте з землі, пострушуєте, гарно їх пообтрушуєте і на зберігання тоді вже знов до нової посадки. О, дуже зручно, оце так в горщиках дуже зручно висаджувати. І вони не заглубляються. От, е, ну, тюльпани треба якби викопувати, хоча б ну, раз у рік ми їх викопуємо, так, коли вони відцвітають. Ну, можна е, раз у два роки. Десь так. Я так роблю. От. Може, в когось є свої е, правила посадки, то, будь ласка, поділіться з ними. Буде, буде дуже приємно узнати, е, як ви садите свої тюльпани. Дякую всім за увагу і гарних вам тюльпанів!